Доброго дня! Мене звуть Любов Борисівна. Я знову з вами, і ми продовжуємо повторення вивченого у сьомому класі. Сьогодні на уроці ми з вами спрощуємо вирази. Ми розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, використовуємо формули скороченого множення. Завдання таке: спростити вираз. Перший приклад. Х-2 помножене на х-11 мінус 2х помножене на 4 мінус 3х. Для того, щоб спростити цей вираз, нам треба спочатку розкрити дужки. Виконуючи першу дію у цьому виразі, ми з вами повинні скористатися таким правилом. При множенні многочлена на многочлен треба кожний компонент першого множника помножити на кожний компонент другого множника і отримані добутки додати. Отже, ми з вами множимо х на х, буде х у квадраті, х на мінус 11, мінус 11х, мінус 2 на х, мінус 2х, мінус 2 на мінус 11, плюс 22. Обов'язково враховуємо знаки при виконанні цих дій. Далі, оцей одночлен 2х ми множимо на двочлен 4 мінус 3х. Одночлен має від'ємний знак, тому мінус 2х множимо на 4 буде мінус 8х, мінус 2х на мінус 3х буде 6х в квадраті із знаком плюс. Все, ми розкрили всі дужки. Тепер нам треба звести подібні доданки. Пригадаємо, що подібними є ті доданки, які мають однакову буквену частину, а відрізняються тільки коефіцієнтами. Отже, х в квадраті і 6х в квадраті – це подібні доданки, бо в них однакова буквена частина х квадрат. У цього доданку коефіцієнт 6, а у цього доданку ніякого коефіцієнта не написано. Але ми з вами розуміємо, тут коефіцієнт одиниця і дозволяється не писати. Тому 1х квадрат і 6х квадрат буде 7х квадрат. Ми додали коефіцієнти, а буквена частина не змінюється. Далі, мінус 11х, мінус 2х і мінус 8х – це теж подібні доданки, вони мають однакову буквену частину. Додаємо всі ці коефіцієнти, ви бачите, що вони всі від'ємні, тому ми додаємо їх і ставимо у відповідь їх спільний знак. Мінус, мінус 2 і мінус 8 буде мінус 10 і мінус 11 мінус 21.
Мінус 21х, буквена частина не змінюється. І додати 22, доданок 22 не має подібного йому доданку, тому це остаточна відповідь. Наступний приклад, який ми будемо розв'язувати з вами, містить формули скороченого множення. Я теж ці формули виписала тут у верхній частині дошки. Ви бачите, що перша формула – це квадрат суми. Щоб розкрити цей квадрат, ми повинні знайти квадрат першого доданку, додати до нього подвоєний добуток першого на другий доданок і додати квадрат другого доданку. Якщо у дужках мінус, то з'являється мінус перед подвоєним добутком. Ці компоненти завжди додатні. Далі, наступна формула перетворює добуток різниці і суми двох виразів на різницю квадратів. І так, записуємо приклад. Х додати 2 в квадраті мінус х мінус 3 помножене на х плюс 3. Перший доданок у цьому виразі – це формула квадрат суми. Розкриваємо її за формулою. Квадрат першого числа х в квадраті. Додати подвоєний добуток першого на другий буде 4х. Плюс квадрат другого плюс 4. Мінус. Тепер добуток різниці і суми двох виразів – це різниця квадратів цих виразів. Тобто це х в квадраті відняти 9. 3 в квадраті – 9. Але перед дужками стоїть знак мінус, тому при розкритті дужок знак у відповіді зміниться на протилежний. Буде мінус х квадрат додати 9. Х квадрат і мінус х квадрат – два протилежних доданки, їх коефіцієнти мінус 1 і 1, ми можемо їх викреслити. 4х такий доданок, що не має подібних, тому я переписую 4х, а 4 і 9 подібні доданки, їх сума дорівнює 13. Виконали. І останній ще один приклад розберемо, де зібрані всі правила, про які ми щойно з вами говорили. Отже, y мінус 2, y додати 3, мінус в дужках y мінус 1 в квадраті, додати в дужках 5 мінус y на y додати 5.
Уважно роздивилися і бачимо, що перші дві дужки – це множення многочлена на многочлен, це перше правило, яке записано у нас в верхньому рядочку. Множимо кожний компонент першої дужки на кожний компонент другої дужки. Y на y – це y у квадраті, y на 3 – 3y, мінус 2 на y – мінус 2y, мінус 2 на 3 – мінус 6. Далі. Тут розкриваємо за формулою квадрат різниці. Я запишу знизу результат, ви можете це записати олівцем теж знизу або на чернетці. Пишемо y в квадраті, квадрат першого доданку, відняти подвоєний добуток першого і другого, тобто мінус 2y, і додати 1. Для чого я це зробила окремо? Тому що перед дужками стоїть мінус, і при розкритті дужок я повинна змінити знак кожного з цих доданків на протилежний. Тому я записую мінус y у квадраті, додати 2y і відняти 1. Далі роздивимося добуток оцих двох множників. У першій дужці записано 5 мінус y, а у другій навпаки y додати 5. Ви розумієте, що при перестановці доданків сума не змінюється. Тому для того, щоб у нас утворилася формула, ми повинні поміняти місцями оці два числа в тій дужці, де стоїть знак плюс. Ці міняти місцями не можна. Отже, буде 5 мінус y, 5 додати y. І тоді цей добуток можна перетворити на формулу різниця квадратів. І ми записуємо з вами плюс, оцей плюс я переписала ще перед дужками, а далі 5 в квадраті 25 мінус y в квадраті. Все, ми розкрили всі дужки. Тепер уважно роздивимося, пошукаємо спочатку протилежні доданки, якщо вони є, щоб їх викреслити, так буде зручніше. Y в квадраті і мінус y в квадраті викреслюємо. Мінус 2y і плюс 2y теж протилежні, ми їх викреслюємо. І у нас залишається мінус y в квадраті, я тут продовжую, мінус y в квадраті. Далі 3y немає більше подібних, тому ми пишемо плюс 3y. І далі мінус 6 і мінус 1 буде мінус 7. І мінус 7 додати 25. Два числа з різними знаками, від більшого відняли менший, поставили знак числа з більшим модулем. Додати 18. Спростили вираз. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!